Друзі, вітаю! В Сполучених Штатах змінився лідер президентських перегонів. А за те, щоб проголосували нам за допомогу, вже в агіт-піар-кампанію включилася і Барбара Стрейзі, і Френсіс Фукуяма, і Imagine Dragons, і Шон Пен, і ще безліч різних зірок, які вийшли зі спільним листом на сайті CNN, ну, в такому опеді, навіть редакційному опеді. Ну, от, і, власне, закликають голосувати за допомогу Україні, тому що Україна бореться для всього світу на базі тих цінностей, на якому стоїть весь Захід. Зеленський визначився зі своїм фаворитом на президентській гонці. Ну, а поки все це відбувається, росіяни бомблять територію України. На жаль, це відбувається і в тому числі через те, що нам не дають зброї. Як сказав Байден, тільки ми дамо Україні зброю, перемога наблизиться. От наскільки наблизилась перемога, давайте все проаналізуємо. Дві речі. Перша – це підписка. Такої інформації ви точно в марафоні всієї не почуєте. І через чорні списки, і через цензуру. Друге, ми з вами зібрали більше половини на реби. Реби треба. На південь нас попросили купити окопний РЕБ. Війна міняється, росіяни б'ють не тільки артилерію, але й прицільно FPV-дронами, злизали цю технологію у нас. Ну і хлопці в окоп просять купити їм окопний РЕБ, щоб він міг захистити їхнє життя. Вони в боргу не залишаться, вони знищують окупантів вдень і вночі. <clears throat> Тому, будь ласка, включіться, нам залишилось менше половини, десь 50-60 тисяч гривень, і РЕБ одразу поїде на південь. Починаємо. Почну з обстрілів. Черговий підлий удар, заявив сьогодні Зеленський. Понад <clears throat> 40 ракет та ще близько 40 ударних дронів, з яких вдалося збити тільки частину. Географія розширилася, дуже багато заходу. Стрий, Львівська область. Польща настільки злякалася, що почали, тому що летіли кінжали. От, Польща піднімала в небо авіацію. Я не буду задавати питання, чому авіація F-16 є в Польщі, але їх немає на цій стороні. Були б вони по цю сторону кордону, їм би не треба було підніматися, але окей, менше з тим, про це вже ми говорили. Комбіновані удари по Стрию, також удари по Харкову, Київська область теж під вогнем. Ну і зрозуміло, що росіяни б'ють по енерготочках, по енергостанціях, по всьому тому, де можна завдати гуманітарного удару. Бо з одної сторони Росія плачеться і сюсюкається, що її ІДІЛ пострілює, а з іншої сторони робить так, щоб вмирали мирні цивільні люди. Ну, за даними Генштабу, ППО вночі і вранці збило 37 шахедів із 40. По ракетах не дають інформації.
Ну, те, щоб не робити зайві наводки для ворога. Ну і, власне, переходимо до Штатів. В Штатах рейтинги міняються, можливо, навіть достатньо сильно. Я поясню, як це впливає зараз. От, але паралельно з цим ще й вийшли зірки в дикій кількості. Багатьох з них ви знаєте, вони закликають надати допомогу Україні, бо вийшов Каволі, генерал, представник Сполучених Штатів, власне, командувач їхніми військами в Європі, і каже, скоро Росія буде бити в 10 разів більше по Україні. Співвідношення артилерії та ракет 10 до 1. І він каже дуже просту банальну річ, яку хлопці в Академії Богуна вчать уже на першому курсі. Хто більше стріляє, той перемагає. І він каже, не можемо допустити перемоги Росії. Не можна, щоб Росія мала перевагу в 10 разів. Остін, який мав би підтримати Каволі, навпаки, каже, українці, закриває очі на те, що в нас 10 разів менше снарядів, не бийте по російських нафтопереробних заводах, тому що ціни підуть вверх, це цивільні об'єкти, де написано, що нафта і переробка нафти в Росії цивільні об'єкти. Я говорив, що моя позиція краще бити в виробників ракет і шахедів, але тут теж треба не перегинати, що значить це цивільні об'єкти. Росія, газ і нафта – це ресурси для ракет, тому що продаючи одне, купують друге. Тому сказати, що це цивільні об'єкти, я б точно не став. Тому ну, з Остіном вже почав спорити сенатор Коттон, от, який сказав, що ні-ні-ні, нічого схожого немає, давайте, хай українці те, що роблять, хай роблять, ми не маємо права їх обмежувати. І з цим ми точно з ним погодимось. Нас не можна обмежити, хоча і цілі вибирати ми можемо по-іншому. Так от, до спікера Джонсона, який, як я вам говорив, вже дзвонив Зеленському, в них були свої розмови, ну і, власне, всі тиснуть на нього, щоб поставити на голосування. Трампісти навпаки хочуть відкликати, щоб провалити. Трампу все рівно. Девід Кемерон, британський міністр закордонних справ, уже говорив із Трампом. Нічого не діє на Трампа. Трамп чим гірше, тим краще. Хоча представники і радники Трампа вже були в Києві і казали, не переживайте, Трамп прийде, порядок наведе, і все буде вам в кредит. Ленд-ліз буде, кредити будуть, все будете брати в кредит краще, ніж у Байдена. Ну, але до того часу дожити треба. Як сказав сам Трамп, 9 місяців – це в війні, в політиці, це вічність. Ось цю вічність треба подолати.
Ну і вийшли зірки, і Вільям Крістол, письменник, і дипломати Ерік Едельман, Imagine Dragons, група астронавт Скотт Келлі. От, одним словом, українське лобі, Майкл Макфол, політолог, Френсіс Фукуяма, політолог, Аліса Мілано, Барбара Стрейзі, я вам вже <laughs> говорив. Одним словом, всі, хто хочеш, всі вже підписалися. Тімоті Снайдер, Джеремі Тарелстар. Одним словом, просто кілька десятків супервідомих людей підписалися, щоб Україні дати зброю. От, і це насправді надзвичайно сумно, тому що Конгрес не хоче нас почути. Більше того, зараз ми б'ємося об Конгрес, як риба об лід, а далі нам доведеться битися ще в Сенат, щоб там теж проголосували. Там буде, правда, трошки легше, але теж сказати, що це супер легко не буде. Тому що там хоча б і більшість демократів, але все рівно треба буде над цим працювати. Володимир Зеленський заявив, і ви зараз скажете, чи пов'язано це з наступними рейтингами, про які я скажу, чи ні, сказав, що ідеї Трампа примітивні і закликав його приїхати сюди, подивитися, як, власне, тут воює Росія. Зеленський розповів, що він готовий почути пропозицію Трампа щодо війни, але дав зрозуміти, що налаштований дуже скептично, пише Політіко. Якщо угода полягає у тому, що ми просто віддаємо свої території, і в цьому полягає її ідея, то це примітивна ідея. Потрібно дуже сильні аргументи, мені не потрібна фантастична ідея, мені потрібна реальна ідея, тому що на кону життя людей. Зеленський уточнив, що будь-яка угода, за якою Україна просто віддає територію Путіну, в обмін на припинення воєнних дій, просто відкриє шлях для нових загарбницьких війн в майбутньому. За його словами, мир, досягнутий шляхом переговорів, має залишити російського диктатора без можливості здійснювати його плани. Ну і в кінці Зеленський сказав, що чекає Трампа тут. Передавали меседжі, контекст через відповідних людей. Ми казали, що хотіли б, щоб Дональд приїхав до України, побачив усе на власні очі та зробив власні висновки. У будь-якому випадку готовий з ним зустрітися та обговорити це питання. Ну, я вам говорив, що поїзд поїхав, Трамп більше не хоче робити пропозиції сюди приїжджати. Трамп сказав, що там його оточення Зеленського підставляло десь Трампа і, типу, немає комунікації. От, але насправді до цього Зеленський не говорив такі заяви. Можливо, це пов'язано із вчорашньою зміною рейтингів.
Ну, типу, зрозуміло, що Байден виграє, тому можна трошки попресувати Трампа. Плюс прилітали люди від Байдена. Можливо, не знаю, але точно знаю, що вийшов Reuters. Вони з центром соціологічним компанією Ipsos заміряли рейтинги. І бінго, реклама, яку запустив Байден. Він зібрав 70 мільйонів за останній час, 24 з яких в Нью-Йорку разом з Білом Клінтоном і Бараком Обамою вони просто зібрали за один вечір 24 мільйони доларів. І запустили рекламу, що буде соціальна допомога для національних меншин, для латиносів, для афроамериканців, там буде більше Обамакер. Ну і американці, ті, які не визначені, а зараз навіть згідно цієї соціології таких 22, почали підтягуватись до Байдена. От, Байден не поїхав, зрозуміло, що до кордону з Мексикою, він хотів, трампісти йому там заважали. Ну от, але почав рекламуватися для бідніших американців, і зрозуміло, що демократична партія, вона достатньо лівого спрямування, ну і рейтинги почали рости. Так от, Байден зараз має 41%, а Трамп 37% респондентів. Ще місяць тому в Байдена був тільки плюс 1%. Перед цим Байден взагалі відставав. Ну і, власне, зараз плюс 4, 22% опитаних сказали, що ще не визначилися, за кого з цих хлопців голосувати. Ну і що цікаво, в цьому рейтингу також міряли прекрасну Мішель Обаму. Дуже цікавий тренд через те, що багато хто говорить, що якщо Байден зійде з гонки, то дружина Обами може вийти на номінацію вже в липні та взяти участь проти Трампа. Ну, це такі теоретичні розмови, але насправді її міряють, і це є в соціології, причому міряють її постійно весь час. В неї не дуже високі рейтинги через те, що вона не комунікує, мовчить і сидить з Обамою в їхньому вашингтонському будинку. Ну от, але, як мінімум, вона постійно в соціології. Це говорить про те, що хтось все-таки спостерігає і план Б на випадок, якщо Байден надумає не йти чи буде точно програвати, можна було підстрахувати. Дійсно, в демократичній партії є криза кандидатів, ну і є з цим великі проблеми. І говорячи про рейтинги, варто сказати, що там не прямі вибори, як в нас, в кого більше рейтингів, в кого більше голосів, той виграє. Ні, там кожен штат делегує виборників, і виборники паралельно з голосуванням прямим теж голосують. Для прикладу, виборники важливіші, ніж кількість голосів.
І плюс є формула по штатах, в яких штатах скільки хто переміг і хто скільки зібрав. Плюс виборники накладаються. Для прикладу, як я вже сказав, Трамп виграв Хіларі по виборниках, але програв по кількості голосуючих. Голосуючих за Трампа було на 2 мільйони менше. За Хіларі 2 мільйони людей більше проголосували. Але виграв Трамп. <clears throat> Тому рейтинги важливо, обігнав, рухається, але ось тут якраз питання <clears throat> представників від штатів. Ну, от, достатньо елітарне голосування, тобто не тільки люди голосують, але й там відібрані. Ну, от, спецпредставники, назвемо їх так, виборники називаються. От, власне, вони в кінці і визначають долю перегонів. Тому рейтинги важливо, але знайте, що це теж не фіналочка. Ось така історія з рейтингами. Ну і заява Байдена. До нього приїхав японський прем'єр. Японці переживають, точно так же, як і ізраїльтяни, всі переживають, що вісь зла може активізуватися. Ізраїль переживає, що може отримати різкий удар від Ірану. Сполучені Штати і їх союзники вважають, що великі удари ракетами або дронами з боку Ірану, їх проксі можуть бути завдані по об'єктах в Ізраїлі, і вони є неминучими. Про це передає Bloomberg на умовах анонімності, і, власне, можуть статися найближчим часом. Так само і переживають японці, які розуміють, що Китай може активізуватися проти Тайваню, а Північна Корея проти Японії чи проти Південної Кореї. Ну і, власне, їм потрібен захист. Японці трошки поспішили з заявами про те, що вони будуть вступати в НАТО і відкривати офіс НАТО. Китай це трошки знервувало. Китай, як країна, яка була жертвою Другої світової війни, зараз грає роль поліцейського в регіоні, типу, щоб не відродились країни, які воювали по сторону фашистів. Ну і, зрозуміло, своїм придворним псом північнокорейським він намагається залякувати демократичні країни, такі як Японія та Південна Корея. В Південній Кореї ситуація трошки краще, більше можливостей виготовляти свою зброю. Японці дуже демілітаризовані і, скажімо так, вони більше переживають. Тому японець приїхав в Штати говорити з Байденом, що робити, куди бігти. Так, це символічно підцвітіння сакури. Запросили купу американських японців, японських американців, запросили там велику кількість політиків, ну і говорили, зрозуміло, що про безпеку. Економіка хоч і в стагнації японська, але при їхніх доходах це там особливо ніхто не відчуває, все прекрасно. Зовнішній борг насправді належить японським пенсіонерам, тому по економіці все окей. Їх це точно не лякає, а от безпека лякає. Тому японський прем'єр-міністр приїхав говорити до Байдена, і Байден буде йому озвучувати, що там буде далі, як будуть допомагати.
Тому що там є в Японії американські бази, ну і потрібно буде думати, що робити з ракетами та можливою ядеркою Північної Кореї, яка періодично прострілює ракетами територію Японії. І от на цій зустрічі Байден заявив наступну історію. Байден сказав, що чим швидше Україна отримає допомогу від Штатів, тим швидше і ближче буде перемога. Ну от зараз дуже чекаємо, що це поставлять на голосування. Тому що поки що заяв Барбари Стрейзі, Френсіса Фукуями, Макфола, Imagine Dragons і Шона Пена поки що не вистачає. Так говорять генерали, так кричать політики, але тут треба видіргнути зі сторони трампістів або класичних республіканців кілька людей, щоб проголосували. Може Джонсона, може не Джонсона, але А, треба, щоб поставив, Б, зібрати більшість. Це питання не повинно бути питанням суперечки. Програємо ми, програють і Штати. Програємо ми зі Штатами, програє і Японія, і Південна Корея, і Тайвань. Розумієте, це проблема. А проблеми треба вирішувати якомога швидше, дати Україні зброю. Бо, власне, те, з чого ми з вами сьогодні починали. Дуже важливо, росіяни стріляють в нас ракетами. Дуже часто ми не маємо змоги чим збивати. Зеленський сказав, треба 25 систем «Петріот» по всій країні. Бачите, стріляють не тільки по Києву, Одесі та Харкову, улюблені цілі Путіна. Так? Ну, це насправді міста, які він знає. Він думає, що Україна – це всього <laughs> три міста. Ну, от, але зараз летить і в Стрий, летить і в інші міста, що поляки нервуються, піднімають свою авіацію. Тому, друзі, авіація, ракети, системи Атакамс, ну і зрозуміло, що артилерія. Поки що американські дрони не залітали тут. Вчора вийшла велика стаття на Wall Street Journal, яка описує, що американські дрони Skydio, які супер класно себе показали в Штатах і вже прийшли пройти нашу війну, щоб сказати, все, були в бойових діях, готові продаватись, не пройшли випробування російськими ребами, далеко так не несли, влучно так не стріляли і кажуть, ну, українці то зрозуміло, вони і китайські деталі купують, і самі щось придумують. Ну от, а їм в Силіконовій долині тяжче це все робити, дорожче це все коштує, китайських деталей не можна купляти, тому ну, сказали, що поки що пішли доопрацьовувати, будемо повертатися. Але тут не питання, що ось наші дрони краще. Ні, тут питання в тому, що могла би бути велика допомога дронами, десятки тисяч. Але поки що їх суперефективності ми не бачимо. І компанія трошки піджала хвіст і сказала, пішли доопрацьовуватися. Ну от, а ми маємо змогу ці дрони купляти в Китаї тишком-нишком, крадькома, дуже часто з підставними якимись компаніями, ну як можемо, так і виживаємо. З іншої сторони, Китай теж на це закриває очі.
Ллють воду через сито, через те, що розуміють, що ми ж їм і зерно, і кукурузу, якщо їм треба, завжди допомагаємо, тому вони приторговують і нашим, і вашим. От, тому в даному випадку маємо змогу це робити, треба робити. Не йдуть гроші з Штатів. Вірю, що дотиснемо квітень-травень точно, але поки що, ви бачите, ситуація критична і плачевна. Платимо життями, але в той же час треба не зупинятись і збирати гроші самим. Тому, будь ласка, давайте сьогодні дозакриємо цей РЕБ. Нам ще треба купити квадроцикл на 118-ту на Запоріжжя. І ще один РЕБ, можливо, навіть після цього окопного РЕБа ще один купимо, бо дійсно ще одна бригада вийшла. Теж просять. Проблема в чому, що росіяни закидають в окопи ці дрони. Ну от і щоб захиститись, треба ставити от просто для свого окопа, вони поставили, їм робить такий купол, їх закриває. Ну от, тому що росіяни прицільно бити артилерії не можуть, витрачають, наші цього не сильно бояться. Ну от, але дроном можуть знайти і поцілити прямо і влучно. Тому ставлять такі реби, і це нічого не, скажімо так, не сприяє тому, що росіяни в нас потрапляють. Тому, будь ласка, попрошу, зробіть донат. Друге прохання підписатися. Третє, напишіть в коментарях. Ну, ми сьогодні з вами про рейтинги говорили і про допомогу Україні. Напишіть, як ви гадаєте. Просто от шалений тоталізатор. Нам з вами ці азартні ігри постійно виходять рекламу, хочуть на нашому з вами каналі впарити. От, але відмовляюсь, зрозуміло, що. Але давайте з вами зіграємо в тоталізатор. Хто переможе? Трамп чи Байден? Соціологія, нагадаю, 4% плюс в Байдену, але є виборщики. Друге, хто з них буде ефективніше допомагати Україні? Три варіанти відповідей. Трамп, Байден, ні той, ні інший. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!